Доброго-доброго ранку, друзі. Вітаю вас. Так. Я сподіваюся, ви у безпеці. Я сподіваюся, з вами все гаразд. А у нас з вами традиційно тайм-менеджмент зарядка на сторінці студії управління часом BogushTime. І ми, як завжди, з вами спілкуємося на різноманітні корисні теми з приводу підвищення ефективності, тайм-менеджменту і так далі, да, у різних напрямках вашого життя. Так, значить, сьогодні хочу з вами поспілкуватися на тему м, традицій. Взагалі вважаю, що тема традицій, традицій і ритуалів, усіляких там різноманітних ритуалів, дуже важлива саме з приводу тайм-менеджменту, дуже важлива для того, щоб людина відчувала себе більш-менш стабільно. І дуже важлива, аби створювати для себе певний якийсь фундамент, як з психічної точки зору, да, так і з фізичної точки зору. І що відбулося, наприклад, коли ми з вами потрапили в ситуацію, да, там, коли Росія напала на територію України, країна у стані війни, дехто переїхав, змінив свою локацію, багато хто змінив свій спосіб життя і так далі. <laughs> Дякую, що ви з нами, дякую, що дивитесь, дякую, що слідкуєте. Так от, важливий момент, да? Ми з вами мали якийсь звичний ритм життя. У нас в цьому звичному ритмі життя були певні події, які для нас були, ну, такими очікуваними. Да? Щоранку я прокидаюсь плюс-мінус о такій-то годині, потім я роблю ось це, там, у когось, можливо, там ранкова кава, у когось там, можливо, якась там, наприклад, фізична зарядка, навантаження, у когось пробіжка, у когось спілкування з рідними, у когось сніданок з близькими людьми і так далі. Да? У кожного з нас там свої якісь ритуали, які ми виконуємо щодня. Там, щовечора, наприклад, у нас там якась прогулянка, або там я виходжу з своєю собакою, да, вигулюю її, і це якийсь певний там такий щоденний ритуал, або там у нас якась сімейна вечеря, або ми спілкуємося і обговорюємо підсумки нашого прожитого дня. Там у мене, наприклад, в сім'ї є така штука, ми видаємо перед сном з дітьми подяки за цей день, де ми розмовляємо один з одним і розказуємо, за що ми сьогодні вдячні цьому дню і що сьогодні такого класного відбулося, за що дійсно можна подякувати. І в цей момент ти прямо розумієш, на чому є акценти навколо твоїх близьких, і в, в житті твоїх близьких, і якісь моменти, можливо, для тебе будуть невідомими і не, ти навіть не, не звертав на це увагу, це не було для тебе настільки важливим. А от твоя близька людина саме на це звернула увагу, саме це для неї було важливо, саме це від, відбилося в її пам'яті, зафіксувалося, саме це вона вважає важливим в своєму житті, і саме за це вона готова подякувати сьогоднішньому дню, навіть якщо цей день був не дуже позитивний, наприклад, да, там, можливо, навіть екстремальний, можливо, навіть небезпечний і так далі, але при цьому є можливість зафіксувати свою увагу на якихось певних позитивних речах, за які можна подякувати. Да? Ну, там це, наприклад, в нашій сім'ї ця традиція. І навіть коли ми у розлуці, там, наприклад, з якимись членами нашої сім'ї, да, там певний час чоловік знаходиться в одному місці, а я там з дітьми знаходжуся в іншому, ми навіть продовжували цю традицію, робили це онлайн або надиктовували там в наш сімейний чат, і все одно щовечора ділилися один з одним своїми враженнями там за день. Да? Це, це до прикладу, у нас там, наприклад, якісь там щоденні ритуали є. Да? Так само у вас, я впевнена, за життя створились якісь певні традиції вже з, з приводу якогось там періоду, да, наприклад. Ось дні народження ми, наприклад, любимо святкувати ось так, а там в ювілею ось так, а там з сім'єю ми зустрічаємось так, а там по навесні ми їздимо от сюди, от сюди і робимо ось це. А взимку, наприклад, ми збираємося і їдемо на гірськолижні курорти і катаємося на лижах. А влітку ми обов'язково їдемо на море, і там кожного разу це має бути нова локація і так далі. Це все до прикладу. Да? Це зараз просто ви згадуєте себе і згадуєте якісь певні моменти, які є в вашому житті. Так от дивіться, окрім того, що ми потрапили в таку ситуацію, окрім того, що там у когось змінилося місце проживання, хтось вимушений був кудись бігти, хтось вимушений був змінити, в принципі, спосіб свого звичного життя, ми ще й позбавилися, багато хто з нас позбавився оцієї штуки, яка називається наші сімейні традиції. Багато хто позбавився оцих звичних своїх щоденних ритуалів. І як би це не здавалося неважливим на перший погляд, насправді це дуже важливо для стабільного стану вашої психіки. Це реально дуже важливо для того, щоб ви відчували якийсь фундамент, фундамент під ногами. Тому зараз хочу просто сказати про те, що якщо ви знаходитесь Ви змінили свій спосіб життя, ви перемістились кудись, ви там зараз там в зв'язку з якимись подіями там і так далі, ви не можете, да, реалізувати, наприклад, все те, що було звичним у вашому попередньому житті, да, я, да, або попередньому періоді вашого життя. То я просто у якості поради хочу вам сказати, що вам потрібно створювати нові традиції, створювати нові ритуали, ті, які актуальні у поточному житті, ті, які можуть бути реалізовані у поточному житті. Створюйте для себе щось, від чого ви будете відштовхуватись. Так само, як у розкладі дня мають бути острова стабільності, коли ви саме зранку для себе визначаєтесь, ось тут з цього часу по ось цей час буде ось це, а ось тут з цього часу по ось цей буде, буде ось це. І коли у вас є якісь такі, да, точки стабільності протягом вашого дня, ви навколо них створюєте а, ваші якісь події, ви від них відштовхуючись, будуєте там послідовність виконання якихось інших задач, і так само взагалі глобально у житті. Якщо ви маєте якісь певні стабільні точки, якісь ритуали, якісь а, події, які повторюються в вашому житті, а, навколо цього а, легше нарощувати щось інше додаткове. І тут хочу просто сказати вам про те, що це ще й допомагає справитися із таким станом, який називається замішання, да? Російською мовою замішательство. Багато хто з нас, в принципі, зараз знаходиться у стані оцього замішательства. Да? Що таке стан замішання? Це коли навколо настільки багато хаотичності, що ти просто не знаєш, з чого почати, що робити, куди подітися, куди податись і так далі, да? Як правильно вчинити. І ти в деякому такому стані розгубленості. Так от, технологія виходу зі стану замішання звучить таким чином. Вам треба знайти спочатку одне стабільне дане. Одне. Ви, ви, із оцього хаосу всього, ось цих частинок, які навколо вас крутяться, ви берете одну якусь, зупиняєте її і починаєте з нею розбиратися. Ви з нею розбираєтеся, вона у вас тепер фіксується, вона стає стабільною. Да? Ви там це вивчили якісь питання, ви там якісь для себе рішення прийняли, да? Ви ось почали розбиратися з одним елементом із цього без, безкінечної кількості якихось часток, які навколо вас кружляють. Да? Ви взяли одну, почали з нею розбиратися. І потім від цієї однієї починає стабілізуватися все інше. Тому що е, це технологія того, як розбиратися зі станом замішання. Я, наприклад, якщо ти приходиш на, на нову роботу, якщо в тебе новий колектив, якщо ти там не знаєш взагалі, що, що там відбувається і так далі, у тебе такий стан замішання, то ти просто береш одну якусь частинку, наприклад, ось цей співробітник, я зараз з ним познайомлюся, виясню, розберуся там і так далі, і навколо цього вже одного співробітника починає там завертатися твоє спілкування і твоя комунікація там з іншими членами команди і так далі. Це до прикладу. Взагалі це може бути що завгодно. І от коли ви створюєте у своєму розкладі острови стабільності із якихось певних подій, якщо ви в вашому житті створюєте острови стабільності у вигляді якихось певних ритуалів, звичок і традицій, ваших особистих традицій, ваших традицій пари, ваших сімейних традицій, от коли ви це створюєте, все, плюс-мінус, є вже якась опора і вже є вже якийсь фундамент, від якого можна відштовхуватись і на е, базі якого вже можна щось нарощувати і е, рухатись далі. Тому, якщо ви відчуваєте, що якимось чином не вистачає в вашому житті цієї е, зрозумілості і стабільності, е, ви можете собі допомогти, ось створюючи додатково е, ритуали або традиції. І це реально круто працює, це перевірено, і це дуже позитивно впливає на стан вашої психіки. А потім, як наслідок, і на стані, і на вашому настрої, і на вашому фізичному стані, тому що наш фізичний стан напряму залежить від нашого психологічного стану, і так далі. Все починає налагоджуватись. Тому, якщо є потреба в додатковій якійсь стабільності в нашому нестабільному житті, в нашій нестабільній ситуації, будь ласка, скористайтеся. Все, друзі, я на цьому хочу з вами завершити спілкування і, звичайно ж, не можу просто так вас відпустити, не запропонувавши вам допомогу. У нас вчора, сімнадцятого жовтня, стартував шістдесятий поток, ви просто уявіть, вже шістдесят потоків людей. шістдесятий поток тайм-менеджмент квесту Турбо двадцять один. Це наш курс онлайн двадцятиодноденний, у якому ми допомагаємо людям справитися зі станом замішання у відношенні часу. Якщо ви хочете дійсно почати контролювати свій час, інвестувати свій час, правильно розпоряджатися своїм часом, правильно його направляти і так далі, да, правильно ним управляти, правильно ним керувати і при цьому досягати певних важливих результатів у вашому житті, то саме цей курс допоможе вам з, з оцим справитися, виробити а, звичку планувати щоденно, але не просто планувати, а от так, щоб ви дійсно не просто планували, а реалізовували ваші плани і досягали потрібних вам результатів. Тому, якщо в цьому потреба є, у вас є можливість ще до цього потоку долучитися. Вчора у нас був день нуль, це такий організаційний день, сьогодні день перший, ви сьогодні можете долучитися, і це буде якраз оптимально.
Тому пишіть в коментарях до цього ефіру Квест двадцять один, і ми вас швиденько зареєструємо, розкажемо, які там у нас умови, які, яка вартість там і так далі. І будемо готові розпочати з вами роботу і допомагати вам а, знаходити стабільність у цьому нестабільному а, сьогоднішньому світі. Все, друзі, а, бажаю вам, наскільки це можливо, спокійного і безпечного дня. Бережіть себе і бережіть своїх близьких. Все, пока-пока. На зустріч, на зв'язку, до зустрічі завтра о восьмій сорок п'ять за київським часом, тут саме на цій сторінці студія управління часом BogushTime. Будемо продовжувати з вами спілкуватися і ділитися з вами усілякими корисностями. Все, пока-пока.